Значить, друзі, всім привіт. Значить, заміна тормозного диска. Оцей от страшнючий диск наш, який би був на машині. Я купив ось такий Blue Print, синій принт. Ось номер. Бачите, от фордовський Ford Galaxy V шість EcoBoost з дві тисячі одинадцятого року. Ну, модні, коротше кажучи. Ця коробка, тут входить пара. Ціна чотири тисячі сорок гривнів. Майже сто доларів. Бачите, ось номер один п'ятсот сто п'ятдесят вісім. Номер його. От, можете погуглити. United Kingdom. Хоча сумніваюся, що United Kingdom, Made in China, мабуть. Але дуже гарної якості. Ну, дай, будь ласка, той диск мені. Клади його сюди. Він ось в такому стані. Тут оце масло. Він був замотаний в целофанчик. Він на п'ять шпільок, а тут така ще є для гайки. Але супорт, мабуть, міні не оригінальний. Тут немає під цей болтик, от шестигранник повинен бути Т сорок або Т сорок п'ять, я думаю. Т сорок, мабуть, да? Під Т сорок. Немає. Через це фіксується цей диск такими двома шайби фіксатора, не знаю, як назвати їх. От. Як цей, саме головне, це як зняти супорт. Супорт відкрутити треба ось ці два болти. Ось оці от, бачите, такі от шайбочки з такими. Коли ми їх закрутимо назад, ми просто зафіксуємо на різьбі їх. Дві частини по діагоналі. Ось цю і ось цю, або цю і цю, ну неважливо, по діагоналі. <coughs> Це таке. Значить, перше треба зняти треба супорта, щоб він в такому положенні був. От. А, він кріпиться супорт такими мощними болтами. Тут відео не передасть, вони дуже, дуже мощні. Щас я покажу. Ну от в ладоні він лежить у мене ось. У мене рука не маленька, отака, отакий болт. У Мондео четвертому дуже потужна ходовка. Хто не знає, кажу сразу. Ми тут до ідеала все почистили. От. А відкрутити ці, ці болти тільки можна, я сразу кажу, тому що ми питалися, тільки ось такою от штукою, таким от гайковертом. Це не реклама, це факт. Отакий гайковерт. На самій мощній, бачите, четверта позиція. Бачите, зелененьким він горить. Тут підсвітка. О.
Тільки їм. Іншого варіанту нема. Головка на вісімнадцять. Варіанта іншого немає, як відкрутити. Перевертаєте його ось так. Ось в такому положенні, отак от, отак. І відкручуєте ось цю от, відповідно. А знизу можна вже ось так і відкрутити. Отак от поставити, так відкрутити. От. Ну, звичайно, колесо зняли, піддомкратили. Ми ставимо на два домкрати, щоб не було проблем. З, від, е, соблюдаємо міри безпеки обов'язково, тому що дуже такий вузол, який треба а, дуже бути ретельним з мірами безпеки. Супорт підв'язуємо ось так проволокою вверх, по-іншому ніяк. Я зразу заказав нові колодки сюди. Зараз колодки я покажу, які вони, якої якості. Колодки тормозні. Ось такі. У нас нема, нема просто світла, через це таке у нас тут темнота така. Ось колодки ICER вісімнадцять сімнадцять сімдесят п'ять. От. І тут перечень машин, куди йде. Форд Мондео. Можете мені вірити. Galaxy, а, Ford Galaxy, другий V шість, Mondeo четвертий B сім, S-Max V шість, Land Rover, Freelander, Range Rover Evoque, от, і так далі. Якість, в принципі, непогана. Сейчас відкрию. Везде є інструкція. Всю перечитав її. Не можна, щоб впадало масло, тому що не буде тормозів, це само собою. Ось такі колодочки, така якість, в принципі, непогана. Те ж саме номер сто вісімдесят п'ять сімсот сімдесят п'ять ICER. От. В комплекті чотири штуки. І ось така мазута здесь ще є. Бачите, для направляючок цих. Для направляючок. Бачите, є. Оцього всього флакончика хватає. Так. Ціна по ціні. Ціна у нас а, колодок по моїм каналам тисяча двісті п'ятдесят. Диски, я вже казав, чотири тисячі сорок. От. Зараз будемо міняти все це діло. Значить, тут змазуєте графіткою, щоб не пригоряло, хоча я в це не вірю, чесно кажучи, тому що, ну і диск, само собою, він ставиться у нас.
Диск у нас стане ось так. Тобто шпильки пройдуть сюди. І ось такий вигляд буде мати у нас наша нова конструкція. Міняємо тут колодки. Дивимося ремкомплект, який стан. Все зачищаємо, змащуємо те, що я показував, і ставимо обратно в обратному порядку. Зажимаємо ці болти, супорт ставимо на місце. Колесо і, в принципі, все. Такого тут сложного нічого немає. Тут буде пропуск, тому що тут в цьому супер, у нашому супорті, в самому не, в ступиці немає оцього у нас болтика, який тримає сам диск тормозний. Ось така ситуація. Якість непогана, бачите. От. Blue Print, в принципі, непогані диски. Якість непогана. Кому треба, звертайтеся, там контакт, людина в Києві все це має. Нема світла, вибачайте, так темно, трохи мрачно. Всім добра, пишіть коменти. Щось згадаю, запишу ще окремо. В принципі, такого сложного нічого немає. Ще раз міняв колодки. Тисяч, думаю, що тисяч, мабуть, не знаю, мабуть, тисяч сорок-п'ятдесят назад. Все. Всім добра, всього найкращого. Пока-пока.